І з приводу, ще хотіла поговорити Путіна, поїздку обговорити. Їздив він ось, як на диво, сам їздив не до нього, а їздив він до Мінська, до Лукашенка. Це був їхній саміт лідерів ОДКБ. І зараз теж покажу відео. І от питають нас глядачі, яка мета поїздки Путла до Білорусі, і я приблизно теж хотіла з вами обговорити. Чи могли бути якісь там додаткові в них домовленості взагалі у Лукашенка з Путіним, і про що? Якщо могли, так? Про що ці два диктатори ще могли поговорити?
Ну, про перше, знаєте, це вже не той воєнний блок, він і не був ніколи таким, насправді, як воно при тому мріялося на Кремлі, як мріялося бункерному діду. Це, знаєте, такий навіть уже не клуб за інтересами, це клуб живих мерців. Найживіший з них дійсно виглядав оцей, що зараз спустився по трапу літака. Нічого дивного в тому, що він здійснив такий героїчний вчинок і вилетів за кордон. Ну, по-перше, хто сказав, що Білорусь – це закордоння для Росії? Так, це ще одна отчина Московії, тому бункерний туди і літає і не переживає. Це теж зрозуміло. Звичайно, ми бачимо, що те, що залишилося від ОДКБ, це така пародія на оборонні та воєнні союзи. Це те, що ворог не зміг ні відродити, а тим більше втратив. Для чого цей формат поки що існує і, ну, хоча б його так от інформаційно підтримують? Тому що ми прекрасно ж бачимо і розуміємо, що сьогодні формується та сама вісь зла, без перебільшення, до якої можуть долучитися, а фактично вже долучилися, давайте говорити відверто, той же Іран, Північна Корея. Можливо, ці живі мерці, вони саме це і обговорювали. Можливо, той, що прилетів з Москви, якусь інформацію, певну, хотів донести до тих недопрезидентів, які там позалишалися. А можливо, хтось на це все подивиться з тих живих мерців і захоче дійсно бути живим, але не мерцем. Тому це пропагандистський хід, звичайно, треба ставити до цього з одного боку серйозно, ми розуміємо прекрасно, а з іншого, ну, давайте перегорнемо сторінку далі і побачимо, що буде відбуватися після цього. Тому що мета одна у Путіна – роздмухати максимально все, що може запалати на планеті. Максимально. Це ж не новина, ми це сьогодні прекрасно бачимо. Дуже сподіваюся на те, що з допомогою України світові вдасться цьому протистояти.